Близько опівдня російські військові обстріляли місто Білопілля. За інформацією міського голови Юрія Зарка, 4 снаряди вибухнули у середмісті, ще 3 на околиці. В результаті обстрілів є загиблі і поранені. У сквері в центрі Білопілля через влучання російських снарядів загинули дві пенсіонерки. Осколками посічені дерева, частина пам'ятного знаку та асфальт. У багатоповерхівці, яка розташована поряд зі сквером, пошкоджені кілька вікон. Тут живе пенсіонерка Катерина Іщанова. Обстріли почались, коли жінка поверталася з городу.
Якраз обстрілювала там ото 40 лет Побєди, там мене застало, осколки летіли, ветки летіли, люди падали, хто великом їхав. Прийшла сюди, а це таке. Вон вікна вибиті, і там вон з тої сторони вибиті осколком. Бомблять і бомблять, вікна вилітають.
Любов Друщенко від обстрілів ховалась у коридорі своєї квартири. Розповідає, обстрілюють Білопілля чи не щодня.
Ой, да часто-часто. Я навіть на ніч не відкриваю, то не закриваю вікно, бо щоб чуть мені було, бо другий раз тільки задрімаю, а воно вже бахкає. Дуже-дуже чуть. І кожен день пошти, кожен день.
Один зі снарядів поцілив в укриття пожежної частини. Працівники ДСНС розбирають завали. Внаслідок обстрілу поранені 6 рятувальників, розповів речник управління ДСНС у Сумській області Олег Стрілка.
Люди, які рятують, сьогодні росіяни чуть не вбили. Як тільки наші рятувальники почули перший вибух, вони одразу побігли в укриття. Але російський боєприпас влучив на територію частини, всі живі. І це саме головне.
За інформацією Білопільського міського голови Юрія Зарка, загальна кількість поранених внаслідок обстрілу Білопілля людей – 10.
Є важкі один чоловік і одна жіночка, яка якраз знаходилась тут поряд з іншими жінками, які загинули, яка з ними сиділа на одній лавочці і практично у 3, ну, 5 метрах від неї, від обличчя це був розрив. Але вона, наскільки знаю, вже прийшла до тями.
Попередньо, каже Юрій Зарко, російські військові гатили по Білопіллю зі ствольної артилерії.
Є зруйновані об'єкти інфраструктури, є пошкоджені автомобілі, є десь дещо пошкоджені там будівлі, квартири. Але, ну, як кажемо, те відбудуємо, відновиться життя. Життя – це те, що вже не повернеться, і здоров'я людей, яке, ну, також іноді важко його відновити.
Ірина Касьяненко, Андрій Крамченков, Суспільне, Новини Сумщина.